Кухонна мийка фірми Kroner на дві чаші, розмір якої сімдесят вісім на сорок три сантиметри. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, два сифони та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі сімсот сорок гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.